Хотілося б, щоб ми зробили нарешті подарунок українському суспільству і бюджет на двадцять шостий рік став бюджетом України, а не бюджетом Офісу, єдиного марафону, Кабміну і всіх інших, хто наживається на державному бюджеті України. Про що я говорю? Я звертаюся до кожного народного депутата в цій залі. Якщо ви не знаєте, можете підняти, подивитись. На партії знову на наступний рік виділяється майже мільярд гривень, дев'ятсот мільйонів. От я хочу подивитися просто, хто з народних депутатів, представників цих партій, готовий передати всю цю суму на наступний рік до державного бюджету України на Збройні Сили України. Я хочу подивитися, як ми з вами передамо п'ять з половиною мільярдів гривень, які виділяються на Офіс Президента, п'ять двісті п'ятдесят виділяється на Офіс Президента в наступному році. Вони якось переживуть. Я думаю, що вони і так себе непогано почувають. Я хочу подивитися, як нам вистачить совісті в цій залі забрати п'ять з половиною мільярдів гривень з єдиного марафону і стратегічних комунікацій Офісу Президента і віддати Збройним силам України. Я хочу подивитися, як деяким фіскалам рідкісним в українській політиці вистачить совісті не піднімати податки з о ел іксу для того, щоб закрити виплати для Кабміну. Якщо ви не знаєте, цим податком хочуть закрити чотирнадцять мільярдів гривень, забрати з кишень людей, які за вас проголосували, і віддати ці кошти на Кабмін, тому що чотирнадцять мільярдів якраз перекриває те, що буде витрачатися на Кабінет Міністрів України тринадцять з половиною мільярдів. Тобто існування цієї безтолкової, безвідповідальної, неефективної структури закриють знову за ваші гроші. Я хочу подивитися, як ми з вами все ж таки повернемось до тих обіцянок, які були на початку повномасштабного вторгнення, і не будемо піднімати далі податки людям. Не будемо. А паралельно хочу подивитися в очі тим, хто сьогодні розповідає про вісімдесят тисяч гривень максимальної зарплати чиновникам. Я вам хочу сказати, що це прийнято рішення. Я хочу подякувати всім депутатам, які за це проголосували. І воно прийнято десятого квітня двадцять третього року. Перестаньте піаритись і починайте працювати на державу Україна і на українських людей. Просто відпустіть цей закон і хай він вступить в силу. Тому що в нас дуже багато політиків, піаристів і людей, яким не місце в українській політиці. Хотілося б, щоб стало побільше політичних діячів. Дякую.